Спальня в бежевих тонах дає відчуття максимальної розслабленості. Цей колір, який є за своєю суттю нейтральним, налаштовує на повноцінний відпочинок. Одна з причин затребуваності даного відтінку – його природне походження. Це колір морського піску, шкіри, землі, який вдало гармонує з найбільш поширеними відтінками – білим, сірим, зеленим або малиновим, що врахувати при створенні бежевого інтер'єру спальні. У більшості випадків описуваний колір використовується в якості основи. Він допомагає змінити загальне оформлення кімнати, зробивши його темніше або, навпаки, яскравіше. Щоб приміщення стало затишним, необхідно застосовувати гру відтінків, використовувати декоративні вставки і елементи, подушки, штори. Але тут важливо пам'ятати, не варто поєднувати бежевий колір з такими яскравими відтінками яскраво-оранжевий, смарагдовий або ж яскраво-червоний. Якщо кімната невелика, то не рекомендується використовувати чисто сірий колір. Краще застосувати його більш світлі відтінки, наприклад, сріблястий, що слід ще враховувати при оформленні спальні в бежевих тонах, щоб уникнути монохромного і нудної атмосфери, урізноманітніть її за допомогою додаткових відтінків. Повісьте світліші люстри і поставте більш темні меблі. Постільна білизна купуйте з вишивкою, орнаментами, візерунками, останні цілком доречні на стелі і шпалерах. Не допускайте ситуації, коли меблі, всі поверхні і ліжко мають один відтінок. Дотримуйтесь пропорції, акцентують яскравих кольорів, їх не повинно бути більше 5-0. У кімнаті досить виділити килим, деякі предмети меблів і малюнки на шпалерах. Стилі інтер'єру спальні в бежевих тонах, вибираючи той чи інший стиль, необхідно враховувати площу кімнати, деякі дизайнерські рішення неприйнятні для надмірно маленьких спалень, як оформляють сьогодні це приміщення класика. Консервативний стиль, що має на увазі використання натуральних оздоблювальних матеріалів. В цьому випадку ліжко необхідно поставити в центрі кімнати, над узголів'ям повісьте картину краще, репродукцію будь-якого художника-класика. По обидва боки від ліжка поставте тумбочки з торшерами, а десь поруч розташуйте крісло, можна крісло-гойдалку, на якому класичний англійський плед. Модерн. Кольорове оформлення необхідно розбавляти яскравими відтінками бірюзовим, синім або рожево-червоним. З обов'язкових аксесуарів варто відзначити арт-об'єкти, оригінальні покривала, футуристичні картини, незвичайні статуетки і підкреслять стиль незвичайні предмети меблів, наприклад, кругле ліжко, блакитний килим або скляні стільці.
Тут важливо пам'ятати про домінування плавних округлих ліній, вікторіанський стиль, його ще іноді називають королівським, доречний в просторому приміщенні. Центральне місце в інтер'єрі займає ліжко. Вона повинна бути просто величезною, з масивним узголів'ям на горі балдахін, поруч різьблені тумбочки, стилізовані під старовину. Такою ж повинна бути і решта меблів. Вітаються такі елементи декору, як ліпнина, ковані або бронзові світильники. Особливу увагу приділіть люстрі, вона повинна бути масивною, зробленою з кришталю, еклектика, характерна для молодіжних спалень. Тут також пишне ліжко, але поєднується з простими та суворими меблями. Рекомендується використовувати яскраві вставки, які будуть відтіняти бежевий фон. Кантрі. Тут найбільш доречно поєднання природних відтінків зеленого, жовтого з бежевою основою. Вітається використання таких аксесуарів, як мережева з вишивкою картатого пледа, натурального текстилю, ліжко, точніше її спинки, повинні бути прикрашені різьбленням, додадуть родзинку стилю скрині, використовувані замість шаф. Оздоблення спальні в бежевих тонах, підбираючи оздоблювальний матеріал, віддавайте перевагу світлим тонам. В першу чергу це стосується шпалер, вони повинні бути майже білими або містити малюнки смужки, виконані в цьому кольорі. Оформляти стіни в темних тонах не рекомендується, але якщо така необхідність виникає, то можна одну з поверхонь просто зробити на тон темніше. Шпалери різних відтінків можна використовувати, якщо є необхідність в зонуванні. Наприклад, вам хочеться відокремити територію невеликого будуара від місця для сну. Хороший ефект дає покриття стелі штукатуркою з малюнком. Тут важливо пам'ятати, що фактура поверхні не повинна збігатися з покриттям стін. Кращий колір для стелі білий, але підійде і слонова кістка. Що стосується статі, то його можна зробити більш темним, наприклад, шоколадним. В цьому випадку такий же тон повинні містити штори. Ще один момент: якщо підлога глянцевий, то меблі повинна бути матовою і навпаки. Меблі для бежевій спальні. Більшість фахівців радить купувати меблі в тон зі стінами. Тут доречно згадати, що за своєю суттю бежевий колір являє собою суміш білого з коричневим, ось саме такі відтінки і повинна мати меблі, щоб урізноманітнити обстановку, вибирайте різну фактуру оббивки. Добре виглядають ліжко, шафа і столик, що мають однаковий відтінок, найбільш поширена меблі в стилі класики або мінімалізму. Освітлення та декор. Тут цілком можна обійтися приліжковими світильниками. Використовуйте лампи з м'яким світлом, що сприяє повній релаксації. Можна повісити люстру, але, як показує практика, найчастіше її роль декоративна. Якщо в кімнаті організовано робоче місце, то варто подбати про локальному освітленні у вигляді, наприклад, настільного світильника.
З елементів декору варто відзначити живі рослини, акваріум, картини на стінах з пейзажами в нейтральних тонах, фреска, фото, настінні світильники оригінальної форми, яскраві акценти в бежевій спальні, зробити спальню більш яскравою, що привертає увагу, акцентують елементами, суто індивідуальне рішення, можна використовувати вставки смужки на стінах, меблі в текстилі, підлозі, колір помаранчевий, червоний або фіолетовий, але не перестарайтеся, інакше кімната стане надмірно строкатою. А це стомлює зір, грамотне ж використання акцентів тільки додає позитиву і викликає позитивні емоції. Вибір штор. Правильне оформлення віконного отвору здатне вдало завершити створюваний інтер'єр, тому до вибору штор варто поставитися уважніше, досить дотримуватися кількох наведених нижче правил. Текстиль повинен бути темніше як мінімум на один тон, ніж стіни. Якщо на стінах орнамент, то приблизно такий же малюнок повинен бути і на шторах. Спальня серйозно виграє в оформленні. Якщо гардини будуть одного відтінку з подушками, для монохромного кімнати підбирайте штори з двома кольорами, які не повторюють відтінки стін. Поєднання бежевого з іншими квітами, навіть невеликі відмінності між відтінками при оформленні приміщення стають видними. Тому дану здатність бежевого кольору можна активно використовувати. Сполучення з різними кольорами має цікаві особливості, про які розповідається нижче. Бежево-коричнева спальня, її головна примітність – вишуканість. Особливо привертає увагу гармонія бежа з темним шоколадом, що дуже люблять сучасні дизайнери. В результаті кімната стає затишною і одночасно благородною. Секрет популярності цього поєднання в тому, що люди на підсвідомому рівні пов'язують цей союз відтінків з природою, землею. Сіро-бежева спальня, густий сірий колір прийнятний лише в просторих приміщеннях, у невеликій спальні краще перейти на сріблястий. Даний відтінок візуально розширить простір і додасть кімнаті вишуканість. Біло-бежева спальня. Подібне поєднання добре підходить для оформлення кімнати в королівському стилі. В цьому випадку стінам надають молочний відтінок. У той же час пуфики, якщо вони є, і ліжко повинні бути яскраво білими. Роль декоративних елементів можуть грати ручки або рами картин. Щоб завершити дизайн, використовуйте акцентують деталі кавового кольору. Вони доповнять інтер'єр і добре впишуться в загальну колірну палітру. Синьо-бежева спальня. Поєднання цих двох відтінків ідеально підкреслює класичний стиль. Якщо синій тон буде більш блідим в порівнянні з бежевим, якщо ж останній буде слабкіше, то приміщення стане виглядати більш строго і солідно. Подібне поєднання характерно для сучасних стилів, де вітаються контрасти. Кавова спальня.
Тут важливо дотримати поєднання кольорів, якщо стіни мають кавовий відтінок, то меблі повинна бути більш світлою, щоб не загубитися в інтер'єрі. Стеля краще зробити білим або світло-сірим, фактура матова, щоб підлога гармоніював із загальним оформленням. Кращий варіант – колір топленої карамелі або вибіленого дуба. Штори вибирайте шовкові або атласні, з кремовим відтінком. На закінчення можна зробити узагальнення. Для бежевого кольору характерна універсальність, здатність поєднання з різними тонами, найголовніше дотримати міру і творчо підійти до оформлення, не боячись навіть найнесподіваніших експериментів. Варіанти інтер'єру спальні в бежевих тонах на обкладинці фотобюро Лазаріус Арт.